Мистецтво – це мова, якою можна сказати більше, ніж словами. Воно відображає думки, емоції, історії та навіть цілі світи, народжені уявою митця. Талановитий митець Іван Васильович Кіянчук розповість нам про творчий шлях, джерела натхнення, улюблені техніки. Тож запрошуємо вас поринути у світ мистецтва разом з нами. Вітаю вас, Іване Васильовичу.
Дякую, дякую.
Розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш творчий шлях у мистецтві?
Взагалі, в принципі, мистецтво то, само слово мистецтво то і є творчість. В принципі, ми всі творці. Нас таке, дав нам Господь мозок, значить, для того, щоб творити, щоб щось робити. А все почалося з дитинства. Мені було неповних 13. Я пас білу козу, яка била жінок. Чомусь чоловіків не рухала. От, і приїхав дядько на мотоциклі. Ростом куціший від мене. Я став, розкрив писка. Заглядаю, що таке, малюй. Сину, хочеш бути художником? Хочу. Я директор художньої школи з Бучача. А я жив в Заліщицькому районі. Де живеш? Там і там. Приїхав. Батько до батька. Ваш син буде художником. І з цього все почалося. Відповідно, восени я вже здав документи. Я був переведений до Бучацької школи номер 2 середньої і в дитячу художню школу. Перший, це 67-й рік, перший клас я закінчив так посередньо, другий клас я закінчив відмінно, третій, четвертий я закінчив за один рік. Цього ж року поступив в художнє училище. На жаль, ну, ми були обділені тоді, ми ж не знали. Я йшов малювати, а фактично пішов на прикладне мистецтво, обробка дерева, камня, кості. Але разом з тим було малюнок. Але мені, скажімо так, все життя мені везло на чудових людей. В школі, починаючи від сусідів, в школі, директор художньої школи – це Бучач. На жаль, в 13-му році, в 2013-му відійшов в інший світ. З нашого випуску з 15 чоловік один не вступив в заклад художній. Це для нього була особиста трагедія. Тобто ця людина була на своєму місці. Ну, зато його школа зараз, його немає, аж носить його ім'я. От. Школа далі процвітає. В Вижниці мені теж повезло, правда, мене зустріли, чи я зустрівся з знаменитостями. Я вчився з тими хлопцями, які грали в «Смерічці». Знаєте такий ансамбль? Він гримів на весь Радянський Союз, на всю Європу. От, там мої однокласники грали. Директор училища Вадим Синицький, Вадим Павлович Синицький, казав, ну, ми захоплювалися тоді юною Софією Ротару, робили значки. Это, конечно, не Клавдия Шульженко, а это националистические песни. Тобто нас переслідували весь час. Але там в мене були викладачі, на жаль, теж небіжчик нині. Жаворонков, Валерій Павлович Косович, по нинішній день живе у Вижниці, спілкуємося. От таким чином. А потім Український поліграфічний інститут імені Івана Федорова. Поступити туди було, ну, досить непросто. Після відбору документів, після відбору вже документів, до документів прикладалися ще роботи, було 9 чоловік на місце. Це не той момент, що коли здав тести, і, значить, ти вже там вибираєш собі заклад. З 20 з квоти, з 25 чоловік нас закінчили рівно 15. Там не бавилися довго. Останнього виключили, Володя Добиша, виключили на 6-му курсі. Ну, уявляєте. Причому причина була для нас сьогодні це ніщо. А причина була не тому, що він не міг там працювати щось. Плагіат. Він крав чужу композицію. Всього на все. Виключали зі формулюванням без права вступу в Український поліграфічний інститут імені Івана Федорова. Тобто це було досить серйозно. Отак я, правда, в мистецтво, я міг лишитися в закладі, в училищі, ну, там стояло питання так. Ну я ж юний, молодий, задиристий, нащо воно мені? Я піду творчо працювати. Але я вже був женатим, жінка в мене з місцевих країв, бо я сам з Тернопільщини. І закінчив тим, що інструктор по спорту глухонімії, робота в ЖЕКу, старші куди пошлють, кельня, там, цвяхи, молоток, радянська армія, ну, сверхсрочна. От. Прапор. От. Я звідти вирвався, ну, причини були теж банальні, там стояло питання, либо ти вступаєш в партію, либо ми тебе уволимо. Звичайно, я вибрав вільний хід, я покинув армію і художній комбінат, Львівський художній комбінат. В 89-му році мав щастя засновувати на Бродівщині рух. Потім пішов працювати І нині кажемо, в районну раду. Ну, тоді ще було самоврядування, в принципі, це вже сьогодні його немає, тому що є адміністрація. В 92-му році колеги, які були зі мною, відчули, що підпис дуже дорого вартує. Ми стали робити далеко не те, що нам подобається, то, що люди хотіли, що ми людям обіцяли. Я сказав, тоді так, це 92-й рік. От вам мандат, от вам державний ровер, я далі пішов пішки. Їдьте. Зробив свою художню майстерню. Потім майстерня непогано працювала, гарно, але пішов в спекуляцію. Відкрив один магазин, відкрив другий магазин, зараз діти працюють в них. От. І я працював до тих пір, поки ще після першого інфаркту нічого, а після другого інфаркту кажу, жінко, нам пора зав'язувати. Все. І тут почалося мистецтво. Я ж привик 4 години спати на добу. Ну що, давай я внукам намалюю по образу, такому, як десь в хаті був. Зробив я їх, в мене шестеро внуків, по одинаковому образу. Уявляєте, що сталося? Потім внуки мені привозять фарби, акварель, папір, діду, малюй. От і це було причиною. І я малюю. От, це вона і є. Це є логотип Бродів, варіант, який собі виберуть або можуть придумати третій. В принципі, я не претендую на те, що має бути саме мій. От. Друге, це вже коли було готове, за 2 дні до виставки директор музею Василь Михайлович каже, от нам би ще якийсь знак музею.
Музею.
Ну, кілька варіантів я видав у нього там є окремо, і два з них я виділив отут. До речі, ота вежа, шрифт я взяв вигляд прав, то вежа, межа Волині і Галичини, тобто в'їзний двір, оце частокіл, краї знавчі, краї я виділив, ну і це сторожова вежа така. От. І я її ще пропонував, ми в свій час робили Бродам 900 років з небіжчиком, вашим земляком з Золочівщини Іваном Крислачем. Подивіться десь там, полистаєте в Ютубі, Іван Михайлович Крислач. А я з його донькою вчився колись в інституті разом.
От. То я пропонував, то і в нього є в його роботах. Ну, а тут такий каганець, ну і світло, просвітницька робота. Ну, а це фортеця, макет якої ви тут побачите зараз. От, це такий Бродівський музей.
У кожного митця має бути муза. Хто чи що надихав вас? Чи надихає і далі?
Питання досить просте. В цьому році мені можуть дати Героя Європи. Ми будемо святкувати з дружиною 50 років, золоте весілля. Ось. Вона мене. І ми прожили гарне життя. Хоча чому прожили? Ми ще живемо. От. І саме вона мене ходить, витирає, подає. Ну, вона взагалі в нас як квочка.
Надихає, критикує.
Доганяє. От. Але саме цікаве, ще не було такого, щоб, ну, по крайній мірі, в мене, щоб я зробив щось, і воно мені подобалось. Іване, відклади на бік, завтра подивишся, післязавтра. Бо багато порвав робіт. Потім відкладаєш, а потім через кілька днів дивишся, ну, в принципі, воно нормальне, воно не є дуже таке страшне. Це найвище дерево в Бродах. Я кажу, мабуть, так, бо воно не помістилося мені в рамки. Ну, я так думаю. Це робота бобрів. От вони що наробили, як підняли воду. Це, до речі, від моєї хати метрів, ну, 1,5 кілометра, не більше. Може, Кемпа. Оце річушка, до речі, теж недалеко якісь зливають нечистоти. От, мокра поляна і так далі. Знову ж те саме дерево, весна, осінь, різні варіації. Такі етюдики. Найцікавіше, коли люди прийшли сюди дивитися, ці всі місця їм знайомі. Ось такі сонячні зайчики. Це акварелька, це акварелька.
А як знаходити ідеї для своїх робіт?
Ідея. Людина завжди малює, людина завжди щось слухає. Що таке ідея? От стіна, от двері, вони гарні. Я їх просто переношу. Ви ходите мільйон разів коло дерева, коло своєї фірточки до хати. Ви її не бачите. Ну, якщо вам сусід взяв, сфотографував і показав на картинці, на знимці, слухайте, воно таке файне. Все навколо дуже гарне. До речі, директор художньої школи Омелян Васильович Ментос, дитячої художньої школи, казав, от, дітки, дивіться, яка купа гною, а ви понюхайте, як вона гарно пахне, а ви в неї закохайтеся, передайте ті кольори.
Ну, художники вони взагалі так розмовляють. І дійсно, ми його то все не бачимо, ми не хочемо бачити, ми в погоні за чимось. А воно таке буденне, воно таке тлінне все, воно таке ніяке. Я тут гуляю, оце на вулиці, о, тут поруч за нами вулиця, і тут ясени. Це в різну пору року. Бо я в цьому році застав, це 25-й рік все, застав пару днів зими.
А чи є у вас улюблений художник або мистецький напрям?
Звичайно. Це, мабуть, все-таки імпресіоністи. Все-таки. І один з них – це наш земляк з Висоцька, з Бродівщини, Іван Труш. От музей носить, тобто нинішня гімназія носить його ім'я. Ну і я шкодую, що там повинні репродукціями бути завішано все, там повинні про нього знати. Приїжджаєш в Висоцько, люди, хто такий Труш? А тут є таке, ну прізвище то лишилося. Це, звичайно, Врубель, це, звичайно, Новокиївські Ерделі, їх море. Нема негарних, всі любимі. Та Львів скільки видав. Це, ну, скажімо, Мурашко, це саме Роман Сельський, це нинішній Володимир Патик. Та їх зараз митців є дуже багато, і вони дуже великі. Чому ми їх не бачимо? Тому що їх багато. І ми оцінюємо коли? Тоді, коли вже не стане. На жаль, це так. А то церква, де мої внуки і діти ходять. А то рідно в Суходолах ви проїжджали.
А які емоції чи повідомлення намагаєтеся передати через свої роботи?
Якщо людину цікавить зовнішній світ, то художник намагається передати інше, внутрішній світ. Характер, настрій, вітер, дощ, буря. Ну, для того, щоб створити таку річ, яка вона є, для того є достатньо фотоапарат. До речі, сьогодні в кожного в телефоні є можливість знімкувати. Але це все на все зовнішнє, це все мертве, це все ніяке. Це вже новобудова, це Пражський банк, це вулиця Золота. І навіть вон моя хата ззаді.
А як би ви описали свій стиль?
А в мене стилю немає.
Та швидше всього, що натураліст. Швидше всього. Тому що я чимось не відрізняюся. Більше того, я в основному етюди працюю, акварелі. Я далеко. Ці всі роботи, які тут є, 70 з лишнім робіт, вони зроблені в радіусі, мабуть, до 2, ну, 2,5 кілометрів від моєї хати. Це все під хатою, в тому числі моя хата, моя вулиця. Тому що все прекрасне. От бугаї, озеро. Мені хотілося передати осінь, холод, от ясени в різні пори року. Тобто тут тяжко сказати, що я хочу. Я хочу все передати. Ну так не буває, на жаль.
А скільки часу зазвичай триває робота над однією картиною?
По-перше, це не картини, це етюди, бо якщо я роблю картини, то це дещо інше, їх тут немає.
Робота.
От, а етюд від 20 хвилин до 3 годин.
А чи слухаєте ви музику, чи щось переглядаєте під час роботи?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, це класик, це Бітлз, це Геррі Мур, це Коен. Нині я захоплююся Дімашем, знаєте таких. От. Звичайно, я люблю серйозну, потужну музику. В моєму репертуарі, особливо останнім часом я його не дуже сприймав, Вівальді, це Паганіні, ну, тобто, той самий Джеймс Ласт, якого часом плутають з Енніо Морріконе.
Чи бувають у вас творчі кризи і як ви з цим справляєтесь?
А я такого слова не розумію. Що таке криза?
Період, коли не йде.
Так не буває. Так не буває. По крайній мірі, я такого не знаю. Люди поділяються на песимістів і оптимістів. Я, мабуть, все-таки оптиміст. Не для телебачення, але чим відрізняється песиміст від оптиміста? Песиміст понюхав коньяк, каже, блохами смердить. Оптиміст задушив блоху, ах, коньячком пахне. Оце десь приблизно так. Я належу до них.
Як ви ставитесь до критики?
Прекрасно. Кум Йосип, який закінчив Академію мистецтв, ми з дитинства працювали, і наші жінки весь час казали, за що ви так друг друга ненавидите? Ми кажемо, Галя, чи бо її Орися, Ви просто не розумієте, що таке ненавид. Навпаки, ми друг друга скеровуємо, направляємо. Тобто, а що таке критика? От я не переношу критиканства. Оце вже питання трошечки гірше. Більше того, чим менше людина розуміє, чим менше знає, тим більше вона копилить губу і каже, от який я класний. Ну, Глібов, пам'ятаєте? Що там Соловей, от від нашого півня сільського послухати? Він вам дасть жару, який він голосний. Це десь приблизно так.
Чи важко було знайти свою аудиторію і де зазвичай виставляєте свої роботи?
Це не я виставляю, це внуки виставляють. Це якось я запропонував музею. Навіть не так, вони мені, маєте роботи? Маю. І ми так відтягували, відтягували. Більше того, я колись давно виставляв в колективних виставках. А персонально це перший раз, це випадково. Я не шукаю своєї аудиторії. Я працюю на склад. Більше того, я робіт не продавав, я складую. Хай валяється в дітей. Внуків, дітей вони є.
А яка найбільша мрія або мета у вашій творчості?
Та я не задавався ніколи таким питанням. І мене не цікавила впізнаваність, мене не цікавило там. Я такий же, як всі, ми одинаково гамаємо і так далі. По тексту, як кажуть в Верховній Раді.
Що б ви побажали молодим художникам?
Я би їм десь застеріг одну річ, що це вони нині молоді, а завтра них запитають, а що ж ви проспали життя? Тобто, по-перше, що таке молодий? Можна бути зрілим. Ну, Санті Рафаель прожив 33 роки. Який він шедевр лишив, правда? В тому числі Афінська школа. Це величина. Хай доганяють, хай доганяють, щоб потім не шкодувати. І все на все. Перепрошую, і ще одне. Щоб над ними не тяготіло оте матеріальне. На жаль, які би ми аскети не були, але нам хочеться і поїсти, і вдітися, і в теплі виспатися. Це все умовно.
Що б ви побажали глядачам, які будуть нас дивитися у цей нелегкий час?
Думати. Думати це взагалі в українській мові думати – це дієслово. Думати – це значить щось робити. А я лежу і я думаю, чи я хочу, так не буває. Якщо я... Це простий такий примітив. Якщо я хочу бараболю, я йду на поле, я стаю в якусь позу і вирощую. Є другий варіант. Я рано встаю чи вночі йду краду. Третій варіант. Я сідаю під церкву, простягаю руку.
А іншого варіанту нема. Ну, і треба працювати. От, ну, то все так просто. З холєри просто.
Дякую.
Прошу, заходьте ще.